Ніч над окупованою територією здавалася тихою. Усе було, як завжди: сторожові вежі, патрулі, далеке гудіння дизель-генераторів на військових базах. Але ця тиша була оманливою. Українські дрони вже йшли на свою ціль, і кожна секунда наближала момент, коли ця тиша розірветься десятками вибухів. Мішенню став один із найважливіших російських об'єктів у глибині тилу завод, де збирали зброю для фронту. Тут виробляли й комплектуючі для безпілотників, і деталі для артилерійських систем, і вузли для ракет. Саме звідси надходили ті залізні птахи, що падали на українські міста. Кремль пишався цим заводом як стратегічним, і тому він був посилено охоронюваним. Росіяни вважали, що сюди українські сили ніколи не дістануться. Але вони помилилися. Першими в повітря піднялися розвідувальні дрони. Вони рухалися низько, майже торкаючись верхівок дерев, щоб уникнути виявлення радарами. Камери фіксували кожну будівлю, кожен ангар, де могла бути зброя чи боєприпаси. У той час інші групи безпілотників уже летіли за ними ударні. Їх не цікавили дрібні цілі. Їхнім завданням було зруйнувати серце цього заводу. Російські радари намагалися відслідковувати ситуацію, але українські системи радіоелектронної боротьби створювали десятки хибних сигналів. На екранах операторів з'являлися то фантомні цілі, то дивні спалахи. Це був справжній хаос. І поки російські розрахунки намагалися зрозуміти, куди спрямувати вогонь, основна група дронів непомітно наближалася до потрібних координат. Удар мав відбутися синхронно, аби ворог не встиг відреагувати. Кожен дрон отримав точні координати: склади пального, ангар з обладнанням, цех електроніки. Українські оператори знали, у разі успіху ця атака паралізує роботу заводу на довгі тижні. Це був не просто рейд, а стратегічна операція. Усе йшло до того моменту, коли нічна тиша перетвориться на вогняне пекло. Третя година ночі. Над заводом зависла тривожна тиша, але вже за кілька секунд вона зникла назавжди. Перший український ударний дрон врізався в дах цеху, де зберігалося електронне обладнання для систем наведення. Вибух миттєво вирвав шмат даху, полум'я вирвалося назовні, а потім у темряві загорілися сусідні приміщення. Ледь росіяни встигли зрозуміти, що сталося, як по території накотилася друга хвиля. Дрони вдарили по складу пального. Вогняний стовп здійнявся вище за будівлі, вибухова хвиля розлетілася на сотні метрів.
Резервуари з пальним спалахнули один за одним, утворивши величезне вогняне море. І з кожним новим вибухом земля здригалася так, що навіть охоронці на відстані кілометра втрачали рівновагу. Атака була не хаотичною. Це була ідеально злагоджена робота. Один за одним дрони влучали в найуразливіші точки: енергетичні вузли, ангар із верстатами, склади, де чекали на відправку деталі для ракет. Кожен вибух був розрахований на те, щоб паралізувати завод надовго. Російські ППО спробували відкрити вогонь. Лунали постріли з великокаліберних кулеметів, у небо злітали трасери, але це вже було запізно. Українські безпілотники атакували одночасно з кількох напрямків, і навіть ті, які збивали, падали на територію комплексу, детонуючи серед ангарів і техніки. За кілька хвилин завод, який росіяни вважали неприступним, перетворився на палаюче поле руїн. Горів дах головного цеху, склади вибухали один за одним, а пожежа розповзалася все далі, охоплюючи нові й нові ділянки. Для ворога це стало справжнім шоком, удар прилетів там, де вони почувалися в безпеці. Коли перші вибухи стихли, а полум'я вже охопило більшість корпусів заводу, стало зрозуміло – це не локальне займання, а катастрофа. Вогонь виривався з ангарів, де зберігалися готові корпуси безпілотників і деталі для ракет. Кожен детонований склад додавав нову силу пожежі. Небо над територією заводу світилося багряно-червоним, а дим здіймався на кілька кілометрів угору. За даними розвідки, у цих цехах зберігали не тільки запчастини, але й готові комплекти для бойових дронів, які планували передати на фронт уже найближчими днями. Усе це перетворилося на уламки й попіл. Українська атака знищила не лише продукцію, але й саме виробництво: верстати, інструменти, кабелі, системи живлення – все згоріло чи було пошкоджене вибухами. Росіяни намагалися врятувати ситуацію. На територію кинули пожежні бригади, військових і навіть місцевих робітників. Та хаос і масштаб вогню робили їхні зусилля марними. Вибухи продовжувалися. Один за одним детонували залишки боєприпасів і пального. Навіть через кілька годин після удару завод залишався охопленим вогнем. Цей об'єкт мав для Росії не лише військове, а й символічне значення. Кремль позиціонував його як фортецю оборонки, приклад того, що навіть під час війни виробництво працює безперебійно. І ось тепер ця фортеця впала в одну ніч. У місцевих чатах Почалася паніка. Люди писали про серію вибухів, від яких у будинках вилітали шибки. Відео палаючого заводу миттєво розійшлися соцмережами, і світ побачив, як безпілотники, зроблені з недорогих комплектуючих, здатні знищувати те, що ворог будував роками. Найбільший удар був завданий по психології. Російські військові вперше відчули, що навіть у глибині тилу немає захищених об'єктів. Українські дрони довели – не існує більше безпечної відстані. Ця нічна атака стала чимось більшим, ніж просто знищенням військового заводу. Вона стала символом нової епохи війни. Якщо раніше головними аргументами на полі бою були танкові колони, ракети і літаки, то тепер усе частіше вирішують невеликі безпілотники, створені фактично з цивільних деталей. Україна показала всьому світові: навіть коли у ворога в кілька разів більше ресурсів, сучасні технології та кмітливість здатні змінити баланс сил. Там, де Росія витрачає мільярди на виробництво, достатньо десятка операторів і групи дронів, щоб знищити стратегічний об'єкт, паралізувати цілі заводи і завдати удару по моральному стану противника. Ця операція стала сигналом для кожного російського солдата і командира: немає тилу, немає безпечних зон. Кожна база, кожен склад, кожен завод може стати наступною ціллю. І саме це знання підточує впевненість, створює відчуття безсилля, яке ніяка пропаганда вже не здатна перекрити. Для українців же ця атака стала черговим підтвердженням: боротьба триває, і навіть маленькі, здавалося б, ресурси можуть давати величезний результат. Бо справа не тільки у зброї, справа в тому, хто готовий боротися до кінця. Завод, який ще вчора працював на війну, сьогодні лежить у руїнах. А світ знову побачив, що майбутнє належить тим, хто вміє діяти швидко, сміливо і нестандартно. Українські дрони не лише зруйнували виробництво зброї, вони зруйнували сам міф про непорушність російської військової машини.